Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на каналі "Готуйте смачно" і я, Марія Макарчук. Я замітила, що вам рубрика "Коли готую з гостями" дуже подобається, тому сьогодні у мене в гостях пані Світлана. Це, можна сказати, моя друга мама, моя хресна мама. І сьогодні на цій кухні вона не просто так. Вона працює поваром в дитячому садочку. На моєму каналі є дуже багато рецептів, особливо запіканочок, саме по її рецептах. Тому я сьогодні запросила її, щоб вона поділилася із вами особисто чимсь цікавим і дуже смачним.
Мені дуже приємно, що ти мене запросила, і ми будемо сьогодні готувати булочки по нашому рецепту, який ми часто готуємо в садочку.
Я думаю, що діти їсти булочки дуже люблять, правда?
Так.
Ну що ж, давайте будемо зараз готувати. Розкажемо все вам більш детально. Починаємо готувати.
Спершу ми беремо дріжджі, засипаємо їх цукром і розводимо.
Молоко треба ж підігріти, так?
Так.
А до якої температури?
Градусів 35.
Я зрозуміла.
Дрожджі ми розводимо, щоб вони в нас гарненько підійшли.
А на сухих дрожжах ви випікаєте якусь випічку в садочках чи завжди використовуєте живі дрожжі?
Ні, ми тільки використовуємо живі дріжджі.
Ну, це найкраще, я теж люблю користуватися саме живими дрожжами.
Так, саме краще.
Так, молоко готове, вже гарно підігрілось. У мене взагалі є й термометр, але я так розумію, що ви завжди пробуєте так, як колись, да?
Так, да, по старому методу.
<laughs> Не всіх же ж вдома є термометри, якими можна користуватися.
Так. Ось розвела дріжджі з цукром, і вони стали такими рідкими. Беремо яйця і вбиваємо в миску.
Продукти в нас всі вже кімнатної температури, я зарані дістала. Вершкове масло нам потрібно розтопити.
Розтопити. Яйця ми взбили, тепер засипаємо цукор. Розмішуємо.
А потрібно збивати яйця до білої такої пінки чи просто розмішуємо?
Ні, не треба. Просто розмішати і все. Тепер ми додаємо ванільний цукор.
Можна екстракт ванілі, да, все.
І щупотку солі треба додати. Додай, Марійка.
Це не багато буде чи багато?
Багато, ще чуть-чуть.
Десь 1 грам виходить.
Так. 1 грам солі. Збиваємо.
Тепер додаємо масло розтоплене.
Але треба, щоб воно було не гаряче.
Ні-ні-ні, не можна, щоб було гаряче.
Бо дріжджі бояться гарячого.
А тепер додаємо дріжджі. Коли ми все гарно перемішали, можна додавати молоко.
Молоко тепленьке. Ох, я скажу, що у нас буде багато пирожків.
Так. Тепер ми з'єднали всі продукти і будемо поступово додавати муку.
У мене тут вже борошно просіяне, але я ще раз його просію. Тому що для тіста чим більше його просіваєш, тим краще. Він збагачується киснем.
Звісно, да. Да.
Ну, але я думаю, ви як в садочку готуєте, то не на таку кількість, правда, молока.
Ну, на більше, набагато більше кількість.
А на скільки літрів приблизно ви замішуєте один заміс?
Ну, літрів 4.
Ого! У вас великі печі стоять, такі духові шкафи.
Так, у нас дуже великі печі і дечки дуже великі.
Ну, я би хотіла би побувати на такій професійній кухні, подивитися цей процес. Може, ви мене коли-небудь в гості запросите?
Ну, постараємося.
Да, мабуть, таку величезну порцію пиріжків випекти і не так просто.
Ну,
Але ми сьогодні з хресною будемо готувати не просто булочки, а як правильно вони називаються?
солов'ї.
Ага.
Зазвичай їх готують діткам на стрітення свято.
Ну, вже в нас стрітення пройшло, але зараз масляниця, починається піст, то я думаю, що вам такий рецепт буде цікавий. Звичайно, можете готувати і не у вигляді солов'їв, а звичайними булочками. Тут головне тісто і душа. Правильно?
Так.
<laughs> Треба готувати завжди з любов'ю, і у вас буде виходити гарно, особливо випічка.
Випічка любить, щоб клали душу і настрій, щоб був хороший. Коли тісто стає таким густішим, будемо замішувати його руками.
Ну, його вже й важко вінчиком замішувати.
Так, вже воно його тяжко, то ми зараз лучше будемо руками місити. Саме краще це руками.
Тісто любить тепло рук. Може, ти вже втомилася? Давай я допоможу.
Ні, не треба, я ще більше мішаю.
Треба ще додавати муку?
Так, досип мені ще чуть-чуть муки.
Ти вже руками відчуваєш цю консистенцію.
Так. Все, хватить.
Ну, але ж ви мішаєте як таку велику кількість. Ви руками замішуєте тісто, чи у вас є такі машини якісь?
Так. Ні, ми все руками місимо, все руками у нас міситься.
Все руками.
У нас немає таких.
І наші дітки їдять смачну домашню випічку, яку вкладається любов. Тому що було б набагато простіше, да, замовити вже готові булочки. Але в нас
Так. Все діткам печеться, все як домашнє все робиться.
все діткам робиться як вдома, да.
Та навіть видно, я коли вимішую тісто, в мене не такі рухи, а в тебе вже воно все так налаштовано.
Так, це вже рука набита.
Ну, мені вже консистенція подобається. Я думаю, що ви теж бачите, як воно гарно відходить від стінок тарілки чи миски.
Тепер тісто, бачите, яке гарне, як гарно відходить від рук. Це вже муки достатньо і тісто дуже гарно замісилося.
Тепер ще треба рослинна олія.
Так, змазати руки олійкою.
Рафінована без запаху.
О.
А жовтенькі в нас домашні яйця, хоч і невеличкі, але домашні.
Дуже гарне тісто, і з ним дуже велике задоволення працювати. Лий олійку сюди.
Давай я змащу.
Змазуємо, змазуй олійку.
Тримаю тісто. І буде добре, щоб тісто буде випадати з миски, як підросте.
Так, так, все. Тепер тістечко ми накриваємо плівкою.
Або рушничком.
Або рушничком.
Я більш люблю використовувати плівку, тому що під рушничком може десь він загорнеться і зараз тісто обвітриться. Так, плівка. Скільки приблизно часу буде підростати тісто?
Ну, хвилин 40.
Потрібно, щоб в хаті було тепло і затишно. Ну а поки підростає тісто, ми даремно час гаяти не будемо. Зараз приготуємо млинці, так як масляна, і ми вирішили підготувати вам рецепти. Скажу чесно, я їх ще не куштувала. Чому ти раніше мені про цей рецепт не розповідала?
Ну, ми його постійно готуємо, він дуже смачний і легкий.
Ну що ж, поїхали.
Беремо вершкове масло, закидаємо його і заливаємо молоком. Молоко повинно бути тепле, чуть даже гарячувати.
Геть пара йде, я бачу, як ми.
Так, так.
Я так розумію, от бачите, вершкове масло зараз розтає в молоці.
Да, так. О.
Тоді що?
Додаємо цукор.
Трішки солі для балансу смаку. Ти мені розказувала, що тут всі так продукти скидаються в одне, так?
Так, в одне і збивається міксером, блендером, хто чим може, можна і руками.
Угу. Давай.
Додаємо яєчка.
5 штучок, вони у нас не дуже великі, але якщо великі в магазині, то й 4 буде достатньо.
Так, так. І ні, перш дається мак.
Мука. Мак сухий додаємо, так?
Так, сухий мак обов'язково.
Я ніколи в млинці ще не додавала мак.
О, і мука.
А це мої хлопці будуть задоволені. Зараз прийдуть з садочка і будуть казати: млинці, млинці.
Так.
Так, і що, це перебиваємо погружним блендером.
Блендером, да. І додаємо ще ванільний цукор.
Боже, я не могла подумати, що це погружним блендером можна збивати млинці. Раз, два і така порція заколочена, класно. Я завжди міксером або вінчиком збиваю. От одна голова добре, а дві ще краще.
Ще краще, да?
Так, тісто готове. А давай глянемо, яке воно по консистенції.
Яке гарне тісто.
Пропорції вже все прораховано.
Дуже, дуже гарне і смачні будуть млинці. А тепер ми його накриємо кришкою і воно постоїть ще хвилин 5.
Треба завжди, щоб тісто перед тим, як з ним щось робити, щоб відпочило.
Да, дайте йому відпочити.
Так, ну що, пройшло 5 хвилин, давай будемо пробувати. Цікаво, перший млинець буде комом чи ні, по твоєму рецепту.
Будемо бачити зараз.
Так, вмикаємо. У мене ця сковорідка дуже гарно пече. Перший млинець я завжди змащую, а потім вже будемо смажити на сухій сковорідці. Ну що, пробуємо?
Поїхали.
Я чи ти?
Давай ти.
<laughs> Дякую. Я так колись не любила пекти млинці. У нас раніше в неділю завжди ж колись не було цих таких всяких смаколиків.
Пробуй.
Ти теж пам'ятаєш, да?
Так, да.
Приїжджала до бабусі, мама завжди напече отаку гору млинців, потім гусятницю неї.
І ходимо.
Це в неділю таке страва, це була святкова. Гусятницю, багато вершкового масла, і в нас оця духовка, що в печі. Піч, а там знизу така духовка в плиті.
Так, да.
Боже, воно там цілий день гріється таке, і ми вже зранку до вечора бігаємо, ті млинці їмо. Така була. Так, перший млинець, звичайно, зараз наб'ємо руку. І я думаю, що буде ще краще. Трішки вершкового масла для ще кращого аромату. Так гарно. Дирочки. І соди не додаєш, я завжди соду додаю, і нема таких дирочок.
Це дуже гарне тісто.
Ах, красота.
А де тут сковородку було?
Оп. Але гарні.
О, щоб були
До речі, ви замітили, що ми використовуємо масло домашнього приготування. Якщо вам цікавий рецептик, силочку залишу в описі під цим відео. Це дуже смачно і просто. А якщо у вас є домашня сметана, то це ще й дуже вигідно. Рекомендую. От ти куштувала, сподобалось тобі масло?
дуже смачне масло.
А уяви, які будуть млинці зараз ароматні. Давай скуштуємо.
Дуже смачне.
Ну, тісто дуже гарне.
І м'ягеньке, і таке пушисте.
Зараз нутели чи джему, да?
Да.
Оператору. О?
Поки Марійка смажить млинці, тісто вже підійшло, пройшло 30 хвилин, ми його зараз перемнемо і хай далі підходить.
Краще всього, правда, тісто треба, щоб хоча б два рази підходило.
Да, два рази його. Дивіться, яке гарне тісто, як воно підійшло гарно, яке воно пухке.
Аж бульбашки, а що то як лусають, да?
Так, аж лусають бульбашки, дуже гарно. О. Тепер ми його накриваємо, а хай воно ще підходить.
Подивіться, яка гарна кількість. Ми вже ж пару штучок і з'їли, а тонюсінькі, які ці млинчики в нас вийшли. Красота! Які ці ніжні млинці, подивіться, вони просто просвічуються. А які ароматні, тут ж скільки вершкового масла. Ну, хресна, це то ти мені, звісно, рецептик задала. Дивіться, яка краса. Ніжні такі, як балеринка платтячка, да? Зараз гарненько повикладаємо. І хлопці мої будуть в захваті. А як часто, хресна, ти печеш млинці? От у вас є таке, що ви млинці печете там на масляну? Чи дуже часто так, щоб побалувати дітей?
Ну, балуємо дітей більшість. О, щоб вони смакували.
Боже, дивіться, які вони в дирочки.
Ну,
<laughs> Чим би дитя не тішилось?
аби не плакало.
Це точно.
<laughs> Дуже гарні, дуже смачні. Хлопці будуть. Мама намаже нутеллою, і вони будуть задоволені.
Або повидло. У мене Максим дуже любить з малиною, а Матвій із полуницею.
Значить, мама достає полуничку і повидло. І маже одному так, другому так, щоб вони смакували.
О, да, розбавила я їх з цими всякими вкусняшками, а тепер не знаю, чим тих дітей дивувати.
Так, так, а? Ну, так.
Для нас колись оце млинці це було свято, а для їх млинці зараз це так, мам, ти напекла млинчиків, коли там захотіли, да й все.
Дився.
Гарно, да?
Да, смакота. <laughs>
Ну що ж, пройшло ще півгодинки, навіть трошки менше, тісто досить швидко, гарні дрожжі попалися. Ох, подивіться, яка краса! А пахне. Трошки руки змочила, бачу, в олії.
Так, змочиш, дивіться, яке гарне тісто.
Подивіться, яке.
Тепер ми будемо виробляти пиріжки.
Нижче хрест. О! Я то навіть не буду братися, бо таке я не вмію робити. Я по-простому кульку скрутила. Як мені це навчитися?
Дуже легко.
Каже, да, дуже. Каже моя мама, що досвід роботи з пирогами приходить з роками. Я колись не вміла взагалі оцю кульку зробити.
Так.
Кручу, кручу, як мала з мамою пироги пече. Мама каже, нічого, вийдеш заміж, навчися. То воно так і є.
Так, да, все.
Вийшла заміж і вмію пироги пекти.
Наші солов'ї вже підросли. Хресна мені вже показала, як робити тут хвостики треба понадрізати. Так, хресна?
Так, молодець, дуже гарно. О.
О, вже й духовка нагрілась. А як гарно скоро підходить. А скільки по часу ми зараз будемо їх випікати?
Хвилин 20.
Духовка 200-220 градусів у мене розігріта.
На 20 хвилин ви дивитесь по своїй духовці. Змазуємо збитим яйцем.
Подожди.
Яйце домашнє, і вони дуже будуть гарні.
Червоненькі такі, да? Ну, зараз побачимо.
Так, да, запечені.
Ще я скажу, що багато залежить від духовки. Це вже зараз мама побачить відео, як ми готуємо з тобою солов'їв, то захоче пекти пироги у печі. Ми раніше в дитинстві, пам'ятаєш, завжди всі зберемося.
Самі лучші, да, були.
Кожна субота мами пирогів по 5 дечок на всю сім'ю.
Ось, саме були смачні це пироги з печі. І вся їжа в печі дуже смачно готується. Тепер ми беремо наші булочки і відправляємо в духовку на 20 хвилин. О, в духовці до 200.
Духовка розігріта в мене на 200 градусів.
Так. А там будемо дивитись.
Поки випікається, ми вже виробили тут другу порцію і з решти тіста ми вирішили зробити з начинкою. У нас це буде повидло. До речі, я його сама готувала з полуничкою.
Дуже, дуже смачно. Беремо і начиняємо.
Ну, таке то вже я вмію робити.
Молодчинка.
Ще 2 хвилинки і будуть наші перша порція солов'їв готова. Пиріжки наші, булочки, точніше, готові. З начинкою нехай підходять. У нас в духовці вже друга партія, а ці потрібно, щоб охололи та і зм'якли. Подивіться, які. Ух! Пошла жарішка.
Так, акуратно.
Ох, подивіться, які ще пиріжки з повидлом.
Смакота.
Ну що ж, хочу показати вам, які в нас булочки вийшли. Подивіться, які гарні, гарно пропекли з усіх сторін, м'якенькі. Ось такі. Я спробую.
Поправляйся.
Дякую. Я думаю, що дітки всі задоволені, коли ви подаєте такі смаколики. Я би була б дуже рада, якби мене пригостили б такою красою.
Ще раз хочу вам показати, які вони м'якенькі і пухкенькі вийшли. Клас. Бачиш, глянь, ну, воно на місце вертається. Це ідеальна пропорція. Ну що ж, ми сьогодні постаралися на славу, подивіться, скільки ароматних пиріжків, млинців, і будемо надіятися, що такі рецептики і вам сподобаються. Якщо ж вам сподобався такий формат відео, коли я готую разом із гостями на моїй кухні, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відеорецепти. І також напишіть в коментарях, чи вам цікаво готувати разом з моїми рідними та близькими. Мені дуже цікава ваша думка. Ну, а зараз ще давай, хресно, подивимося, які в нас пиріжки вийшли з повидлом.
Давай.
Ну що ж, спробуємо. Гарячі ще, але вже не терпиться подивитися. І скуштувати, звичайно. Ну і як бачите, що це тісто прекрасно підходить і для пиріжків з різними начинками. Пригощайся!
Дуже смачно. Ну, дуже дякую за увагу. У нас дуже гарно все вийшло, смачно. О, смакуйте і готуйте з задоволенням.
Дуже дякую, що прийняла моє запрошення і поділилася з нами такими рецептами. До нових зустрічей, друзі! Цьом-цьом, па-па!